Всіх дуже хвилює, що нас очікуватиме у новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо їх роздивлятися, дивитися. І давайте подивимося з тридцять першого грудня на перше січня, що чекає країну нашу, так, яка буде загалом ситуація, так? Ну, скажімо так, ми будемо в напруженні знаходитися, і це зрозуміло чому. От, а, мені іде багато маніпулювання та робота захисту. Захист буде працювати близько інфраструктурних об'єктів, тобто забезпечення, інфраструктура, дуже напружена ситуація буде навколо саме а, цих речей. З тридцять першого на перше, що чекає нашу країну? Форс-мажорні ситуації можливі по забезпеченню, тобто такі неочікувані, які можуть дати наслідки. От, і мені йде дуже багато створених якихось е, ілюзій, лінії зіткнення, прикордоння, е, фронтові території, там е, якось може бути е, створення ілюзійної ситуації з приводу якогось просування чи активності, от, як наче ворог буде створювати якийсь тиск. Активність саме на Новий рік вона буде. Дуже багато іде відпрацювань захисту, не дивлячись на ту активність, яка може відбуватися. Провокації в темний період доби мені йдуть, лікувальний заклад мені йде. Ну, інфраструктура, я думаю, всі розуміють, так? Але провокації будуть на лікувальний заклад і а, міста, пов'язані з транспортом. Це можуть бути вокзали, це можуть бути якісь С Т О, це можуть бути якісь е, шляхи, так, транспортні. Так, дуже багато буде провокацій, от, пов'язаних з водою, водними об'єктами, можуть бути десь теж а, пошкодження, наслідки, пов'язані саме з водою та забезпеченням. Нас буде це все дуже так напружувати і лякати. Нагадую, що ми дивимося добу з тридцять першого на перше, так? Ну, темний період, ви розумієте, чому так він активний, тут навіть і можна було не розкладати. От, але активність буде. І ми повинні реагувати на повітряні попередження, на те, що буде відбуватися. Дуже багато буде, знову ж таки, захисту відпрацьовувати у цей період часу.